Людство не стоїть на місці, намагається розвиватись, ускладнюватись. Так було і 5000 років тому. А розвиток цей привів аж до виникнення перших цивілізацій. Сьогодні в полі зору стародавня Месопотамія, межиріччя Тигру та Євфрату на сучасному Близькому Сході. Держав тут існувало в різні часи декілька, всі зі своїми особливостями, але загальні риси все ж спільні. Розвинена писемність, іригаційна система, родючі землі, політична нестабільність та хабарництво. Мене звати Андрій Міщук і ви на каналі Національного бюро. Підписуйтесь, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і долучайтесь до боротьби з корупцією. Продовжимо знайомство з її історією. Не секрет, що корупція – це не виключно хабарництво, але хабар все ж значна її частина. Сьогодні проговоримо про перші письмові згадки хабаря. Зазначу, що саме слово арабського походження, тож поки що говоримо про явище, не про термін. Я трохи раніше сказав, що Месопотамія – це ще й писемність, і дійсно, стародавні шумери, аккадці чи вавилоняни записали доволі багато даних про себе та своє життя. Насамперед на глиняних таблицях, конусах чи кам'яних стовпах. Дещо дійшло й до нас. Одним із найбільш яскравих джерел про стародавній Шумер, одну із найбільш ранніх цивілізацій цієї планети, є епос про Гільгамеша. Це розповідь про правителя одного з наймогутніших міст стародавнього Шумеру – Урука. Історія напівлегендарна, але абсолютно в дусі часу. Гільгамеш багатий, ексцентричний шукач пригод, і от одного разу на нього звернула увагу богиня Іштар. Вона пообіцяла йому данину від царів, владик, а від себе ще й золоту колісницю. Все це за покору. Одразу зазначу, що всі боги в епосі максимально персоніфіковані, ходять по землі, спілкуються з людьми, іноді виступають воїнами в боях. Натомість Гільгамеш вихвалявся, що і сам може обдарувати будь-кого. Здається, десь так свого впливу і багатства він і досягнув. На користь цього говорить інший епізод. Іштар обурилась відмові і послала бика вбити Гільгамеша. За заступництво в бою Гільгамеш пообіцяв хабар у вигляді ріг, наповнених єлеєм, оливковою олією, богу Шамашу та Лугальбанді. Що ж, справа вигоріла, цар переміг бика, подарунки були справно надані. В іншому епізоді Гільгамеш знову обіцяв хабар, і цього разу Шамашу і Еллілю, і заразом верховному богу Ану, і цього разу золотом. Справа була куди серйозніша. А втім, не лише хабарництво процвітало в стародавній Месопотамії. В цьому регіоні процвітала ще й антикорупція. Часто першим антикорупційним реформатором називають царя міста держави Лагаш Уруїнімгіну.
Він на певний період покінчив зі свавіллям судових виконавців і встановив чіткі суми штрафів за правопорушення. Раніше ціна залежала від волі судді, що і створювало корупційну загрозу. Та все ж найвідомішим зведенням законів є Вавилонський кодекс Хаммурапі, складений у XVIII столітті до Різдва Христового. Тодішній правитель Хаммурапі отримав його від вже згадуваного мною бога Шамаша. Більшість законів із кодексу стосується злочинів проти людини і її майна. Проте перший розділ регулює судову систему. Стаття 5 Кодексу Хаммурапі. Якщо суддя буде розглядати судову справу, прийме рішення, виготовить документи з печаткою, а потім своє рішення змінить, то цього суддю треба викрити у зміні рішення, і він повинен сплатити суму позову у цій судовій справі у 12-кратному розмірі, а також має бути на зібранні піднятий із судового місця і не повинен повертатися і засідати із суддями у суді. Ось такий перший антикорупційний кодифікований закон людства. І не дарма у статті йдеться про суддів, адже саме вони були найбільшою загрозою справедливості і основою корупції. Хабарництво притаманне першим цивілізаціям Месопотамії. Фактично це неодмінний атрибут влади. Пояснення просте: зі збільшенням кількості населення та ускладненням їх політичної структури зростає насамперед чиновницький апарат. Бажання вирішити проблему за гроші також. Втім, стародавній Вавилон боровся із корупцією. Борімося й ми. А на сьогодні у мене все. Зустрінемось через тиждень і поговоримо про особливості не менш визначної цивілізації давніх часів – цивілізації пірамід та узаконеної корупції давнього Єгипту. І пам'ятайте, кожен може долучитись до боротьби з корупцією. Кілька порад ми залишили для вас в описі під відео.